Привіт-привіт всім! Продовжуємо е, наші такі ефіри. Напевно, мені треба е, змінити підхід, так, е, зробити трішки ран- раніше ці ефіри. Я подумаю, як я це можу зробити. І так, щоб ви встигали дивитися ще десь до того, як ідете на роботу. Е, хто працює, звичайно. А, дивіться, що сьогодні? Сьогодні в нас цінності. Це дуже важлива тема. Дуже важлива тема для того, щоб розуміти себе, щоб вміти опиратися на себе, щоб знати, в принципі, на що опиратися. І ще я вам залишу анкету заповнення. Я вчора дивилася, передивлялася свої старі записи і знайшла дуже цінну анкету. А ще цінніші бонуси, які я там пропоную, вони, правда, російською мовою, але ви зрозумієте, цінності того, тих бонусів, я їх перезаписувати не буду, бо, в принципі, якщо ви будете, якщо вам буде дійсно, дійсно цінно і ви захочете ще більше поглибитися, так, то в курсі ця інформація вже українською мовою, ви будете її слухати вже українською. Але послухати про самооцінку, про те, звідки формується, як формується ваша самооцінка, звідки беруться ці всі знання про себе. І е, друге питання, хто ваш клієнт? У мене є така маленька медитація записана, коли ви там три хвилини просто погружаєтесь в себе і бачите образ свого клієнта. Це дуже крута е, така техніка, навіть якщо вам прийдеться, доброго дня, Надія, е, навіть якщо вам прийдеться її робити декілька разів, ви зможете побачити образ свого ідеального клієнта. Ось, щоб отримати ці два бонуси, я вам залишу ссилочку в, після ефіру залишу вам ссилочку в сторіс. І є така Google форма, заповнивши яку ви отримуєте а, ті е, два бонуси. Ну і там третій буде, але третій вже залишу в таємниці, щоб вам було цікавіше. Е, для чого я це роблю? Так, щоб ви, коли заповните цю анкету, зрозумієте дуже багато і про себе, і про того, хто ваші клієнти, і ви зможете цією інформацією скористатися реально на практиці. А повернемося знову ж до цінностей, так? Бо анкета анкетою, ви її потім отримаєте в сторіс в мене. Силочку я просто в сторіс можна розміщати додатково, так? Я її вам туди закину, ви собі візьмете. А цінності – це те, без чого ви не уявляєте своє життя. Та, якщо дуже просто сказати, то цінності – це те, без чого ви не уявляєте своє життя. Якщо ви не знаєте, що це таке, то дайте собі відповідь на питання, що ви найбільше цінуєте в житті. Так, скоріше за все, ви відповісте. І це буде якісь такі поняття збірного характеру, так, там любов якась, там дружба, ще щось. Тобто таке, що помацати не можна, так? Але є так само і матеріальні цінності, так? Щось ви цінуєте, те, що можна, що реально в реальному світі вимірне, ви можете побачити, ви можете до нього доторкнутися, і це також цінності. В людей, в різних людей різні цінності. Так, в когось там гроші, в когось будинок, в когось машини, квартири, яхти, там не знаю в кого що.
І те, і інше добре. Добре те, що ви вважаєте своєю цінністю. Тут взагалі не має бути ніякого порівняння з кимось іншим, тому що кожна людина індивідуальна. Якщо у вас виникає бажання порівняти себе з кимось іншим, це тільки про те, що ви себе принижуєте, так, що ви вважаєте, що хтось вищий за вас. Але це зовсім не так. Він може знати щось більше, в нього може бути більше навичок, в нього, в нього може бути, чи в неї, там, чи в нього, я вже так говорю, щось інше, ніж у вас, але це не значить, що він кращий, ніж ви. Так? Він кращий в навиках, але як особистість він не кращий. І коли ви це зрозумієте для себе, то вам буде простіше себе прийняти такою, як ви є. В принципі, з прийняття починається шлях. Бо е, згадайте, коли ви навігатором е, починаєте кудись іти, так, ну, я в якийсь момент там переїхала в іншу, в інше місто, в столицю, так, потім переїхала в іншу країну, теж в дуже велике місто. І мені треба було ходити кудись в якийсь магазин, так, то в принципі е, дуже часто я пересувалася по навігатору. І коли ми задаємо, спочатку ми задаємо, куди ми хочемо, так, куди нам треба їхати. Ловіть ідею, як ставити цілі, бо про цілі ми також говорили в курсі «Марафон відновлення». Спочатку ви задаєте, куди ви хочете. І потім ви тикаєте пальчиком, там є такий е- на карті хрестик, так, де ви зараз знаходитесь. Ну, тобто така точечка. Е, відмітьте, де ви зараз знаходитесь. І поки ви не відмітите, де ви зараз знаходитесь, навігатор вас нікуди не поведе. Ну, бо звідки вас вести, звідки? І ось це, де ви зараз знаходитесь, це і є ваші цінності, це і є ваша точка опори. І поки ви цього не розумієте, де ви зараз, що у вас в житті відбувається, або якщо ви навіть розумієте, але не приймаєте це, тобто ви, ну, це не для мене, я це відштовхую, я не хочу тут бути, так, то ви залишаєтесь в повітрі. По-перше, якщо ви в повітрі, ви не приймаєте свою точку А, там, де ви зараз знаходитесь, то Всесвіту немає куди вам дати грошей навіть. Розумієте, бо у вас є точка, ви живете, ви в якомусь місці, і ви себе там не приймаєте. Всесвіт туди наливає гроші, але вас там немає. Розумієте? Тобто гроші потоком завжди всюди. Але якщо вас немає на своєму місці, тому у вас немає грошей. Як тільки ви повертаєтесь собі себе, звичайно, можете зробити це самостійно, слухаючи мої ефіри, а можете прийти в програму е, «Точка, е, Марафон відновлення», так, «Точка опори», то сторінка називається. І Прийти в це відновлення, відновити себе, знайти себе там, де ви зараз знаходитесь, відновити всі свої навички, знання, вміння, цінності, про що ми сьогодні говоримо, тоді ви зможете піти в ту точку, куди ви хочете. Тільки тоді, коли ви приймете свою точку тут і зараз. І ця точка тут і зараз – це ваші цінності. Щоб вам було легше це зробити, в програмі «Марафон відновлення», ви попадете в нього через мій профіль, там є силочка, можна туди зайти. Ви берете, там є цілий, не знаю, по-моєму, триста шістдесят п'ять цінностей. Тобто десять стовпців, там по, по декілька, по тридцять різних цінностей, які могли би бути. І ви собі з того списку вибираєте те, що вам найбільше подобається, що найбільше відгукується. От з тим питанням, без чого я не уявляю своє життя, ви дуже швидко можете відслідкувати. Ви можете, якщо ви кінестетик, ви можете там, без чого я не відчуваю себе щасливою в житті. А якщо ви візуал, і ви бачите, так, то без чого я не уявляю. Уявляю це про бачення, так, та про візію. Тут також хитра штука, так, бо якщо ви не бачите, якщо ви більше відчуваєте, ніж бачите в своєму житті, ну якщо, як ви розказуєте комусь, так, ви більше розказуєте про відчуття, чи ви більше розкажете, я побачила, я там, або я почула навіть, бо третій такий не дуже поширений спосіб сприйняття інформації – це аудіали. Ви аудіально, вам треба почути спочатку. І якщо ви будете цим користуватися, цим підходом, так, до себе, виходячи з того, які ви є, як ви це приймаєте, то ваша, ваше знання буде найбільш правдивим. Не тим, яке вам хтось розказує, так? Привіт. Не тим, який вам хтось розказує, як воно має бути, а тим, як воно є в вас і як воно правильно для вас. І це дуже рідко хто звертає увагу, це вивчають на курсі мастерському ен ел пі, так, я вам тут розказую просто точково те, що вам треба зараз для цього завдання. І е, як ви тільки подумаєте, ну можете навіть написати в коментарях, я там подивлюся, е, буду знати, що ви там слухали, робите щось, готові робити для свого життя. Е, без чого ви не уявляєте своє життя. От десять пунктів накидати. Це перший крок завдання, яке я даю в курсі, в сьогоднішньому завданні, так, в курсі «Марафон відновлення». І коли ви розумієте свою точку А, свої цінності, то це є те, чим ви керуєтеся взагалі по житті. Так? Те, чим ви взагалі е, можете, від чого ви відштовхуєтеся. Бо якщо ви там приймаєте рішення, сьогодні я буду вдома там готувати їсти, чи сьогодні я поїду на якесь навчання, бо мені потрібно там ось я хочу дізнатися щось більшого.
То як ви будете приймати рішення? Ви будете приймати рішення, тому що ви більше цінуєте сім'ю, побут, безпеку, там, стабільність. Чи ви будете приймати рішення поїхати кудись навчитися, бо ви більше цінуєте розвиток, самопізнання, подорожі. І ось це, якщо ви це розумієте, це якраз для вас є точкою від, від отсчота, да, від рахунку, точкою, від якої ви будете рахувати свій шлях. Ще одне питання, раз я вже тут виступаю, то я зроблю це, цей ефір, дам в своїй групі маленьке уточнення по цінності, які ви собі виписали, так, хто там буде виписувати в програмі, хто бере участь в програмі, ви собі це зробите. А цінності ви можете отримувати і віддавати. Тобто цінності не просто як от вони є, на них треба там, як монетка, так, цінна, там золота монетка ви поставили і дивитесь на неї, там в мене в сейфі стоїть. Але цінності – це те, чим ви керуєтесь, чим ви користуєтесь, це як повітря, так, ви вдихаєте і видихаєте. Тобто цінність любові, вона є тільки тоді, коли ви обмінюєтеся нею. Ну, не можете ви сидіти і самі себе любити, так? Є там близька людина, яку ви любите, є діти, яких ви любите, є своя батьківщина, яку ви любите, так, ви донатите там на Зе Се У, в принципі, так само, як і я. Є е, якісь там, ну, інші цінності, наприклад, що ще може бути? Безпека, так? Ви цінуєте самі безпеку, створюєте комфорт, наприклад, також цінність в себе в домі створюєте для інших людей комфорт. І ви собі створюєте комфорт. Тобто там, ви там любите полежати в ванні з морською сіллю, там зробити собі бомбочку, там якусь приємну, поставити декілька свічок. Так, це ви собі даєте цю цінність комфорту. А коли ви прибираєте в кімнаті, ви цю цінність комфорту даєте іншим людям, так, щоб їм також було зручно, тим людям, які ви любите, яких ви любите, щоб їм також було зручно. То ви так по кожній цінності з десяти, які ви випишете, напишіть хоча б два-три пункти, як ви цю цінність приймаєте від інших і як ви цю цінність іншим віддаєте. Тобто це дуже важлива а, така фішка, яку дають реально, от я перший раз з цим стикнулася на своєму майстерському курсі ен ел пі, і я вам зараз відкрито її говорю, якщо ви це зробите для себе один раз, ви будете другий раз більш усвідомлено е, проявлятися, ви будете більш усвідомлено помічати, що роблять для вас інші люди, чому вони це роблять, тому що це для них цінно. Як правило, ми простіше, більшість людей, не знаю там як у вас, ми, нам простіше віддавати, ніж приймати. Так? Але якщо всі будуть віддавати, то хто прийме? Так? Де ті, хто буде приймати? А в принципі жіноча природа – це приймати, давати, приймати до себе увагу і бути вдячною за ту увагу. Тому коли ви будете помічати, як там чоловік до вас проявляє увагу, якісь інші люди до вас проявляють увагу, ви приймете і дасте їм можливість відчути себе благодатною, тобто подякуєте їм, так, і вони будуть раді, що вони змогли вам допомогти. І так само Ви зможете відкрити для себе потік, щоб так само і ви могли допомогти, і вашу допомогу прийняли. Тобто це завжди взаємо, такий взаємообмін, так? Цінності – це також взаємообмін. І е, фундамент – це не тоді, коли ви стоїте на тій цінності, як собака на сілі, да, на сіні, і сам не гам, і другому не дам. А коли ви віддаєте, обмінюєтеся, ось ми з вами повітря, так? Ми дихаємо, ми віддаємо, вдихаємо і видихаємо. І ми навіть не задумуємося, коли ми видихнули, чи стане нам вдихнути знову, коли довкола нас ізобіліє цього повітря, та щедрість, такий достаток. А так само в грошах, так само у відносинах, так само в любові, так само в піклуванні, у всіх, всіх цих цінностях, які є, ви маєте так само відноситися. Коли ви навчитесь так само відноситись, його буде вам вистачати. Це такий секрет, який я вам сьогодні привідкрила. Попробуйте це зробити. Для тих, хто приймає участь в власне тренінгу «Марафон відновлення», обов'язково по своїх цінностях, які ви випишете, зробіть цю вправу, так, напишіть, як ви приймаєте, як віддаєте цінність. А для вас завтра буде наступний ефір, ті, хто дивиться нас тільки в Інстаграмі. Якщо є у вас бажання приєднатися до нас до марафону, ви його просто відкриваєте і проходите тридцять днів, він відкритий для вас, або можете перейти в чат, там буде вам пропозиція, і залишити його собі назавжди, так, без обмеження можете проходити той марафон. Якби два пакети таких, так. І зайти сюди, подивитися, що ж там входить в той марафон відновлення і як можна ним скористатися, в мене по силочці в профілі самооцінка. Тому до зустрічі наступного ефіру завтра. Завтра буде не менш цікава тема. І м- якщо є у вас запитання, якщо ще залишились запитання по цій темі, то пишіть в коментарях, і я буду в сторіс вже вам відповідати на е, ваші питання окремо додатково. У мене все. Мирного вам дня і до нових зустрічей. Па-па.